Орендарі, що переїжджають і виїжджають. Як керувати? Розрахунок орендної плати такий повторюваний і складний. Як з цим впоратися? Навіть не можете зрозуміти, хто сплатив орендну плату, а хто ще не платив. Керуйте будинками, а також вирішуйте будь-які проблеми з орендарями. Що я повинен зробити? За допомогою RentPackage ви можете легко впоратися з усіма питаннями стосовно управління. Введіть термін оренди. Автоматично генеруйте заплановані платежі. Немає необхідності щомісячно вносити. Рахуйте комунальні рахунки разом. Повідомлення про виплату оренд. Жодний збір орендної плати не буде про. Спрощуйте процес звірки. З легкістю перевіряйте всі платіжні реквізити в планових нарахунках. У разі несвоєчасної оплати система автоматично повідомляє про це обидві сторони. Повідомлення про закінчення терміну дії контракту. Якщо орендар не продовжує оренду. Безкоштовна реклама для зниження кількості вакансій. Заплануйте нагадування. Групове сповіщення. Жоден орендар не буде пропущеним. Складіть графік технічного обслуговування. Жодна нерухомість не буде пропущена. Розрахунок показань лічильника. Просто введіть нове показання. Система автоматично розрахує суму. Легко відстежуйте всі збори орендної плати та статус оренди майна. На деяких веб-сайтах вам доведеться клацати багато сторінок вперед і назад. Є безліч кроків, і важко знайти конкретні особливості. Позбавтеся дизайну веб-сайту з окремими функціями. Легко керуйте всіма функціями на одній сторінці. Що стосується грошей, просто натисніть «Бухгалтерський облік» і ви побачите відповідні функції. Що стосується підписання, просто натисніть «Контракт» і ви побачите відповідні функції. З RentPackage ви можете легко керувати майном на смартфонах та комп'ютерах. Будь-коли, будь-де. Це як мати менеджера з нерухомості.
Управління може бути таким простим. Чи онлайн-управління не є дуже ефективним?
Версія для орендодавців і менеджерів з нерухомості вже офіційно представлена. Не потрібно встановлювати ніяке програмне забезпечення. Увійдіть зараз, щоб спробувати безкоштовну пробну версію. Вбудовані дані про орендодавця, орендаря, майно, не потрібно вводити дані, відразу ж скористайтеся функціями.
Поділіться цим більш ефективним способом із друзями-орендодавцями, у яких не вистачає часу.
Залишайте коментарі та діліться проблемами, з якими ви стикаєтеся при управлінні нерухомістю та підписанні договорів оренди. Також розкажіть нам, яка функція вам подобається найбільше.